Перейдемо до створення довільних ліній, арок і кіл. Для створення довільних ліній ми маємо дві групи команд. Перша група команд визначає початок і кінець контуру. Вона складається з трьох команд. Перша Begin Path. Це початок малювання контуру. Після нього ми пишемо команди з другої групи, але про них ми поговоримо трошечки пізніше. Закінчуємо ми створення контуру командами Fill або Stroke. І якщо Begin Path визначає початок малювання якогось довільного контуру, то Stroke і Fill закінчують цей контур, причому Stroke закінчує його, відображаючи його як лінію, а Fill завершує його, відображаючи цей контур як суцільне заливання. І в місці, де ми вписуємо команди створення ліній, ми зазвичай записуємо команди з другої групи, це команди Move to, Line to і Close Path. Команда Move to переносить початок наступної лінії до певних екранних координат, не відображаючи нічого, тобто не створюючи нічого на екрані. Line to натомість створює на екрані довільну лінію до координат XY від попередніх координат. Close Path закриває контур, якщо він є відкритим, найкоротшою прямою. Отже, ці команди ми зазвичай вставляємо всередину Begin Path і Stroke або Fill. Причому Stroke або Fill можуть використовуватися як індивідуально, так і разом. Розглянемо приклад створення контуру з довільних ліній. Зліва ми бачимо створення контуру з двох ліній. Команда Begin Path починає створення такого контуру. Далі ми командою Move to переходимо до координат 150, 100, після чого створюємо дві лінії. Перша від координат 150, 100 до координат 200, 200, і друга лінія у четвертому рядку коду від попередніх координат до координат 100, 200. На закінченні ми виконуємо дві команди CVFill і CVStroke, які створюють самі лінії червоним кольором, тому що це було налаштовано заздалегідь, і жовте заливання. І як ви бачите, навіть якщо контур не є закритим, заливання все одно ми спостерігаємо. У другому прикладі код є майже схожим, але він трошечки модифікований. Ми додали ще один рядок, це рядок CV Close Path, який закриває наш контур лінією від кінця створення наших ліній до початку. І це найкоротший шлях, пряма лінія. І таким чином ми маємо з вами закритий контур.
Розглянемо ще один приклад. Традиційно почавши створення контуру з команди BeginPath, ми переносимо створення лінії до координат 150, 100, звідки створюємо таку лінію до координат 200, 200. Після чого ми ще двічі повторюємо цю процедуру, переносячи координати початку відтворення наступної лінії і створюючи її до певних координат. В кінці ми виконуємо дві команди Fill і Stroke, які повинні дати нам візуальне подання обрамлення і заливання. Але бачимо ми лише обрамлення, бачимо ми лише контури наших ліній. І ніякого заливання ми не спостерігаємо. Це через те, що заливання можна побачити за однією з умов. Або контур є замкненим, що в нашому випадку не є справедливим, або контур має з'єднані сегменти, які не утворюють пряму лінію. У нас всі сегменти є розімкненими, вони не є з'єднаними. Або лінія, або її частина є кривою. В даному випадку ми бачимо, що всі лінії у нас прямі, тому саме через це ми не можемо бачити заливання, навіть якщо у нас в коді присутня відповідна команда. Перейдемо до стилів ліній. За стилі ліній відповідають дві властивості LineCap і LineJoin. Налаштовуючи ці властивості, встановлюючи їх до відповідних значень, ми можемо з вами змінювати вигляд ліній, а саме їх кінців і місць з'єднань. Наприклад, LineCap відповідає за подання закінчення лінії. Значення Butt встановлює квадратні закінчення, значення Round скруглює їх, значення Square додає додаткову довжину, додаткову кінцівку до кожної з цих ліній. LineJoin подає з'єднання ліній. Наприклад, якщо ми встановимо LineJoin у значення Bevel, ми отримаємо фаску. Round дасть нам скруглений кут, і Miter дасть нам гострий кут. Розглянемо створення арок та кіл. Коло на полотні створюється з точок, які відображаються навколо спільного центру на однакової від нього відстані. Ця відстань є радіусом кола. Радіус можна позначити як відрізок. І якщо відрізок радіусу закріпити в центрі і переміщувати вільний кінець цього відрізку, він опише або арку, або повне коло.
Початкове значення кінця відрізку радіусу співпадає з вісю X, тож вона знаходиться у нульовій координаті за вісю Y. Коли ми переміщуємо цей кінець відрізку, і зверніть увагу, що переміщуємо ми його з вами не по напрямку вверх, як у звичайній координатній площині, а по напрямку донизу, що обумовлено особливостями комп'ютерної графіки. Отже, коли ми починаємо переміщувати кінець відрізку вниз, цей відрізок відхиляється на певний кут. І величина цього кута у комп'ютерній графіці вимірюється не в градусах, до яких ви звикли, а в радіанах. Ми можемо сказати, що радіан – це міра кутової величини. Як виміряти радіан? Ми можемо сказати, що якщо відхилити відрізок радіусу на певний кут так, що його кінець опише дугу, довжина якої буде дорівнювати довжині радіусу, тобто довжина відрізку R буде дорівнювати довжині дуги L, то кут, який утвориться при цьому, кут альфа, буде дорівнювати одному радіану. З курсу математики вам відомо, що довжина кола дорівнює 2π помножене на радіус цього кола. Тож для створення повного кола нам необхідно відхилитися на кут, який дорівнює 2π радіан. Щоб створити півкола, ми повинні відхилитися на π радіан, щоб створити чверть кола π на 2, щоб створити три чверті кола 3π поділене на 2. За замовченням створення арки починається з кінця відрізка радіусу, що лежить на вісі X, ми про це вже говорили, але це початкове значення також можна і змінювати. Якщо вам незручно вимірювати кутові величини у радіанах, існує проста формула переведення градусної міри, до якої ви більш звичні, до радіанів. Нам треба взяти величину кута в градусах, помножити її на π і поділити результат на 180. В програмному коді ми можемо створити просту функцію, яка буде приймати значення у градусах і повертати значення у радіанах. Цю функцію ми можемо використовувати перед створенням чергової фігури кола або арки. Для створення арок і кіл на нашому полотні існує спеціальна команда під назвою ARC. Ця команда має низку параметрів. Це x, y, це відповідні координати x і y центру кола або арки, R – радіус кола або арки, кут початку і кут кінця – це величина кута від вісі x для початку кривої і така ж сама величина кута від вісі X для кінця кривої, і ми можемо змінювати їх обидві. Застосуємо лінії, арки і кола в єдиному коді, для чого створимо дві групи примітивів за допомогою команди BeginPath. Перша група буде складатися з однієї арки з координатами центру 100, 200, радіусом 80, і ця арка опише повне коло від 0 до кутового значення π помножене на 2. Команда fill відтворить цю арку, а точніше сказати коло, на полотні, і ми отримаємо з вами коло з жовтим заливанням. Друга група також починається з команди BeginPath і складається з двох напівкіл, з двох арок і двох ліній, які поєднують їх кінці. І таким чином ми з вами маємо фігуру, яка нагадує еліпс, хоча насправді це не зовсім еліпс. Наприкінці ми виконуємо команду stroke, яка відтворює всі наші лінії на полотні, і таким чином ми маємо з вами фігуру з червоним обрамленням, у якої немає заливання. І ось таким чином в цілому ми отримаємо з вами ось таке абстрактне зображення. Тепер давайте перейдемо до коду і на практиці застосуємо набуті знання. Отже, ми у редакторі Visual Studio Code, в якому вже створений проєкт, ми використаємо попередній проєкт, точніше його частину. І поруч ми маємо з вами Google Chrome браузер для перегляду результату роботи нашої програми. Якщо ми будемо говорити про код, який ви бачите перед собою, знову повторю, цей код я взяв з попереднього уроку. В цьому коді ми приготували все необхідне для створення графічних примітивів. Тобто ми створили змінну canvas, до якої записали наш об'єкт canvas з HTML документа. Далі ми встановили розмір нашого полотна у 600 на 400 пікселів. Далі змінна CV або CV, це результат роботи метода getContext, який тепер, тобто ця змінна тепер зберігає об'єкт, який має доступ до інструментів створення двовимірної графіки. Також ми встановили колір обрамлення червоний і колір заливання жовтий, а також ширину лінії обрамлення таку, що дорівнює 5 пікселям. І перед тим, як ми почнемо, я хотів би створити функцію, про яку казав раніше. Функція ця буде приймати величину кута у градусах і повертати радіани. Тож ми напишемо Function rad, назвемо її rad, не будемо називати її дуже довгим іменем, тому що тому, кому незручно працювати з радіанами, буде викликати її дуже часто. Тож ми напишемо function rad, далі ця функція буде приймати значення у градусах і повертати значення градусів, помножене на число π, поділене на 180. Ми можемо тепер користатися цією функцією для створення арок та кіл. Створимо наш перший контур. Почнемо з команди cv begin path. Ця команда активує створення окремого контуру, і закінчимо командою cv stroke. Всередині спочатку перейдемо до координат 200, 200, cv move to 200, 200. Далі створимо першу лінію до координат 300, 300, cv line to 300, 300. Запустимо цей код на виконання і отримаємо лінію, яку давайте зробимо дещо більш жирною. Отже, це наша перша лінія. Тепер ми можемо перейти до координат 200, 300 і провести лінію до координат 300, 200. І ми з вами отримаємо дві лінії навхрест. Якщо зараз виконати команду cv fill, ми не отримаємо очікуваного заливання, хоча воно є налаштованим. Це трапилось через те, що ви знаєте, що заливання можливе лише у деяких випадках, і коли лінії не з'єднані, лінії нашого контуру не з'єднані, то заливання ми не побачимо. Тому, якщо ми заберемо, зараз я закоментую одну з команд MoveTo, і тепер ви бачите, що ми маємо з вами заливання. І якщо я зараз закрию цей контур командою ClosePath, То ми отримаємо фігуру як з заливанням, так і з обрамленням. З виключеною командою MoveTo, давайте, до речі, взагалі видалимо її, з виключеною додатковою командою MoveTo, коли підряд ідуть дві line to, ви бачите рядки коду 17 і 18, ми маємо дві з'єднані лінії, і саме через це ми побачили з вами заливання. І причому ці з'єднані лінії не утворюють пряму. Таким чином, ми побачили з вами заливання на полотні. Тепер ми перевіримо з вами роботу зміни властивостей Line Join і Line Cap. Давайте поміняємо місцями заливання з обрамленням, так, щоб обрамлення було зверху. І тепер перед початком нашого контуру ми напишемо CV line join дорівнює bevel фаска. Ми побачимо, що з'єднані лінії тепер мають фаски. Змінимо на round. Ці з'єднання скруглилися. Змінимо на miter. І ми отримали гострі кути. Для того, щоб перевірити роботу властивості LineCap, нам треба відкрити наш контур, і тому я видалю команду ClosePath. Отримаємо з вами лише дві лінії. І тепер ми напишемо CV line cap дорівнює butt. Це налаштування є таким, що встановлено за замовченням, тому ми не бачимо змін. Поміняємо на round. Отримаємо скруглені закінчення наших ліній. Поміняємо на square. Отримаємо з вами невеличке продовження, як ви бачите, наших ліній поза межі, які були раніше. Створимо коло як окремий контур. Скопіюємо встановлення властивостей Stroke Style і Fill Style і змінимо кольори. Давайте інвертуємо наші кольори і скажемо, що заливання у нас буде жовтим, точніше, заливання буде червоним, а обрамлення буде жовтим. І тепер ми знову почнемо з Begin Path.
Далі скажемо CV Arc і створимо коло з центром в координатах 200, 200, радіусом 80. Для того, щоб створити коло, ми почнемо з нуля і закінчимо у значенні 2π. І тепер нам треба сказати CV Stroke. І ми отримаємо з вами жовте коло. Давайте спробуємо змінити колір з жовтого на такий, що відрізняється. Нехай це буде фіолетовий. Як бачите, ми отримаємо з вами коло, яке знаходиться зверху над попередньою фігурою. Тож порядок дуже важливий, і якщо ми перенесемо цей новостворений контур попереду нашого попереднього контуру, то отримаємо з вами зміну порядку, і причому, як ви бачите, ми отримаємо з вами коло зі старими кольорами. Тож для того, щоб змінити кольори, нам треба буде перенести ці налаштування попереду контура, який створює коло, а початкові налаштування перенести тепер в такому випадку на початок створення цієї фігури. Давайте повернемо все назад. І ми можемо також залити наше коло. Для створення арок, напівкола, чверті кола ми будемо змінювати два останні параметри команди arc. Наприклад, якщо ми заберемо множник біля π, ми отримаємо з вами половину кола. Якщо π поділити на 2, ми отримаємо чверть. Давайте закоментуємо нашу попередню фігуру, щоб краще бачити нашу арку. І ми бачимо, що навіть якщо у нас арка, якщо не коло, то заливання все одно присутнє. Якщо наша арка не з'єднана з іншими лініями, які утворюють якийсь довільний контур, то присутність цього заливання є сумнівним. Я би персонально його завжди відключав.
Отже, ми отримаємо з вами чверть кола, якщо наше π поділимо на 2, кінцеву позицію відображення нашого кола. Якщо ми хочемо почати не з того місця, яке за вісю X співпадає з центром, то ми змінимо 0, ну, наприклад, на той ж самий π поділені на 2 і закінчимо на 3 π поділене на 2. І ми отримаємо з вами половину кола, але з іншої початкової позиції і з зовсім іншою кінцевою позицією. Також ми можемо використати нашу функцію, яка переводить градуси до радіанів. Давайте видалимо зайвий код. І тепер замість радіанів ми будемо передавати градуси. Тож ми можемо сказати rad, і в градусній мірі це буде 90 градусів. Ми починаємо з позиції від початку на 90 градусів і закінчуємо на позиції такої, що дорівнює 270 градусам. І ми отримаємо з вами ту ж саму фігуру. Тож ми можемо з вами міняти, варіювати початок і кінець створення нашої арки у градусній мірі. Наприклад, від 45 градусів до 120 градусів. І ми отримаємо з вами отаку довільну арку. Давайте потренуємося. Видалимо цей код і знову напишемо CV begin path і CV stroke. Отже, тепер ми почнемо створювати наш контур. Перенесемося до координат 100, 100. Далі створимо лінію. Перейдемо до створення арки. Арка буде з центром у координатах 200, 150 і радіусом 50. Початок арки обчислимо, передавши до функції rad значення кута у 270 градусів, а кінець у 90. Тепер намалюємо ще одну лінію.
І також створимо ще одну арку. Ми можемо скопіювати цю і перенести її донизу. Тепер змінити параметри. Це координати 100, 150, радіус 50, початок 90 градусів і закінчення 270. Ми отримаємо з вами ось таку цікаву фігуру. Також ми можемо написати CV Close Path для того, щоб фізично закрити цей контур. На сам кінець дещо модифікуємо цей код. Також напишемо CV fill. І давайте змінимо стиль заливання на дещо інший. Окей. Тепер перенесемося до координат 130, 110. Далі проведемо лінію до координат 150, 130. Також ще одну лінію до координат 170, 110. Тепер створимо арку з наступними параметрами. Центр 200, 150, радіус 50. Почнемо з кута 250 градусів і закінчимо кутом у 60 градусів. Далі створимо лінію до координат 150, 250. Ще одна арка з координатами 100, 150, радіусом 50, початком кута у 120 градусів і кінця у 290. Отже, ми отримаємо з вами ось таку фігуру. Як бачите, елемент HTML Canvas є потужним інструментом для створення графіки, але ми поки що розкрили лише невеличку частину його повного потенціалу.